Справжній Бетмобіль дві тисячі вісімнадцятого року. Я вже бачу, як ви під цей музичний супровід їдете рятувати місто. Економний та потужний один і чотири на автоматі з пробігом сто тридцять дві тисячі. Volkswagen Jetta з'явилась в продажу в твоєму авто. Чорна, затонована, на крутезних титанах вісімнадцятого радіусу та матричною оптикою. Автівка затонована наглухо. І давайте подивимося, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, чохли алькантара шкіра, максимальне мультикермо з голосовим асистентом, круїзом, надійний гідротрансформатор, кондиціонер та штатна медіа з навігацією і блютузом. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це сама потужна джета, яку я бачив, і це твоє авто.